Ну, а для того, щоб ми процвітали і розквітали, да, нам потрібен серйозний підхід до цього. Тому ми також запустили в нашому е, воркшопи по коучингу, іграм в команді. Е, Це командні ігри, настільні ігри, такі як Монополія, Грошовий потік і гра на командну взаємодію. Е, Для чого це робиться? Для того, ну, наприклад, якщо взяти пошук роботи, да, то є три перепони в пошуку роботи, в знайденні роботи. Як ви думаєте, які три перепони в знайденні роботи?
Бажання.
Бажання — раз. Нема бажання, нема роботи, да?
Страх.
Страх, так. Стрес, емоції, можливості, мова.
Можливість. Мова.
Є ще? Так ось, є три. Перше, дійсно, це емоції. Не хочу, лінь, внутрішні бар'єри, е, там, недостатньо кваліфікації і так далі. Друге, це системні перепони. Ілі це закони, да, що там робітник повинен бути таким, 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 відповідати таким-то, таким-то чинникам, е, там, заповнювати такі-то, такі-то документи, да, там, знати мову. Да, то це умови держави, яка е, ну, дає вимоги для роботи. І третє, це сам роботодавець. Тобто нам треба ще з ним подружитися, щоб він нас взяв на роботу. І у себе на коучингу ми іменно працюємо над внутрішніми бар'єрами, які дозволяють нам убрати там негативні емоції, убрати убіждення, які нам заважають, підстроїть, підлаштуватись під стандарти і уговорити роботодавця взяти нас на роботу. Вот. Таким чином, це іде індивідуальна робота коучинга, а в групових іграх ми навчаємося взаємодіяти з людьми, працювати в команді, грати та вигравати.